Михайло Юхимович політв'язень, який провів багато років в таборах. Це врахуйте, будь ласка, що це захисник України, видатний. І нам дуже важливо, щоб його почули.
Цікаве питання. Уже можна, ні? Текст нашого звернення до адміністрації президента. З питань вірогідної загрози національній безпеці та президенту України учасники протестних груп зібрались з метою негайної зустрічі в адміністрації президента України представників протестних груп з президентом України або з главою адміністрації президента України, головою Київської міської державної адміністрації Кличком також. Просимо забезпечити присутність на зустрічі засобів масової інформації. Тобто ми хочемо зараз з ними зустрітись.
А причина зустрічі тут не вказана?
Ми зачитаємо там.
Ну я ж повторюю, ви неуважні. З метою вірогідної загрози національній безпеці та президенту України учасники протестних груп зібрались з метою негайної зустрічі в адміністрації.
Питання, питання.
Тобто, за нашим дослідженням, проводиться широкомасштабна підривна робота, хто її керує, невідомо, яка загрожує і президенту України, і киянам. Просимо ці документи, пакет, який ми підготували, ми просимо, щоб нас туди запустили, ми їм там вручимо, бо сніг іде тут, то з цими документами, і ви, щоб були присутні. Як вони відреагують, зараз побачимо.
А може